Вітаю! Мене звати Тіара, я сексологиня, перинатальна психологиня, експертка в темах сексуальності та тілесності. Більше 20 років займаюся йогою, більше 14 років танцями на пілоні та медитативними танцями і тілесними практиками, і більше 12 років працюю з жінками. Сьогодні дуже хочу поділитись з тобою певною практикою перезавантаження, яка допоможе втамувати і приборкати розум. Хочеться дуже сильно мені, щоб ця практика дала тобі певний спокій, ти забрала в своє буденне життя. І також ця практика допомагає наповнюватись енергією. А це неймовірно потрібно для нашого щасливого жіночого життя. Тож, починаємо. Сядь, будь ласка, в зручне положення. Це може бути будь-який стан твого тіла, але головне, щоб тобі було комфортно, щоб ти могла повністю відчувати своє тіло і щоб в цей момент тебе нічого не відволікало. Робимо глибокий вдих-видих. З вдохом ми наповнюємося енергією, з видохом ми видихаємо втому. Вдих і видих. Відчуваємо себе тут і зараз в своєму тілі. Намагаємось залишити всі незакінчені справи, незакінчені діалоги, спілкування з людьми в спеціально відведеному місці. А зараз налаштовуємось на практику відчуття свого тіла. Вдих і видих. Спробуй створити в своїй уяві місце твого спокою, такий певний будинок, в який ти будеш повертатись кожного разу, коли будеш відчувати роздратування, тривогу чи нерозуміння, як і що далі робити. Створи цей будинок в своїй уяві. Він може бути магічним, неіснуючим або, навпаки, місце твого спокою, яке вже існує в реальності. Це може бути місце якогось твого відпочинку, країни.
Якийсь спогад з подорожі, де тобі було затишно і приємно. Спробуй це місце максимально намалювати в своїй уяві яскравим або тихим. І перенеси своє тіло в свідомості туди. Вдих і видих. Розтираємо м'яко долоні, обтираємо кожен пальчик. І спробуй до себе доторкнутись, знаходячись в цьому місці. М'яко погладити, можливо, навпаки, сильніше притиснути. Відчуй своє тіло заново, живим, м'яким, сильним і спокійним. Доторкнись до кожної частини свого тіла. Це саме твоє тіло, і ти відчуваєш його своїми ніжними, турботливими руками. Пройдись по всьому тілу, м'яко, можливо, пощіпуючи себе. Десь, можливо, ти любиш, саме ти знаєш, як тебе приємно погладити. Якщо не знаєш, вивчай прямо зараз. Перезавантаж свою пам'ять новими спогадами, новою подорожжю по своєму тілу. Це може бути волосся, голова або інші частини тіла. Відчуй себе вільною по-новому зараз. Я вільна, я нова, я спокійна, я сильна. Я вільна, я нова, я спокійна, я сильна. Зараз. Вдих І видих. Спробуй уявити невидиму частину себе, ту частину, де б ти зараз хотіла максимально розслабитись. І сформуй її заново. Можливо, є напруга в голові. Спробуй цю частину свого тіла намалювати заново. Кожну рису обличчя, ніби з'являється з пунктиру яскравий, впевнений, сильний, енергійний малюнок. Перезавантаження. Можливо, це руки, можливо, це зона грудей, де дуже багато спогадів, емоцій, приємних, неприємних відчуттів. Намалюй цю частину тіла в своїй підсвідомості зараз заново. Вдих, видих. Ти можеш малювати пензликом, можеш малювати пальцями, на яких знаходиться фарба, можеш малювати олівцями, а можеш просто руками. Намалюй цю частину тіла, перезавантажену, яскраву, знову зараз. Можливо, ти оголена, знаходишся в цій фарбі, і фарба є таким певним відбитком твого тіла. Перезавантаж. Вдих, видих. Порухай м'яко головою вправо, вліво. Зроби м'які кругові оберти головою по колу в один бік, потім в інший. Потім порухай плечима по колу назад, по колу вперед. Таке відчуття, ніби цю фарбу, розмальовану частину тіла треба перенести на все твоє тіло.
Порухай пальцями рук, можеш перенести ручки в бока, вгору, вниз. Відчуй свої руки живими, насиченими, енергійними. З'єднай руки над головою і витягнись за руками вгору. Зроби декілька м'яких нахилів вправо-вліво. Якщо ти знаходишся на стільці, чи на якійсь поверхні, чи на дивані, чи на кріслі, ти можеш спокійно рухати тілом вправо, вліво і трішечки назад. Якщо ти знаходишся на підлозі чи на коврику, спробуй максимально взяти амплітуду свого тіла. Вправо, вліво. Опускаємо руки вниз, робимо глибокий вдих. З вдохом ми наповнюємося енергією і глибокий видих. З видохом ми видихаємо втому. З вдохом ми наповнюємося енергією. Продовжуємо. З видохом ми видихаємо втому. Зроби декілька м'яких нахилів вперед. Розімни свою спину. Кругові по колу, без певного відчуття ідеальності. Просто відчуй своє тіло заново. Трішки можна зробити нахил назад. Відчуємо свої ноги, пошевели пальчиками ніг, ніби ти намагаєшся щось взяти потаємне із землі, силу землі. Відчуй кожен свій пальчик, стопу, повністю ніжки. Доторкнись до них. Кожен пальчик.
Можеш підняти ніжку до себе, якщо ти знаходишся на стільці, розім'яти м'яко свої стопи, дати їм ту турботу та любов, яку хочеться додати максимально своєму тілу. Продовж ці рухи до коліна і переходь на іншу ніжку. М'яко, спокійно розімни свою стопу і дай їй турботу та любов. І так само продовжуй до коліна. Вдих, видих. Розтираємо долоньки. І зараз спробуй своєму тілу додати ніжності, спокою та турботи своїми долонями. Доторкнись до тіла так, починаючи з голови, як би тобі хотілося поніжитись в своїх же обіймах. Погладь. Ніби ти повністю всю свою любов і турботу втискаєш в своє тіло. Стискай сильніше, впевненіше, по-дорослому. Дозволь собі додати собі любов та турботу. Кожну частину тіла. Плечі, руки, долоні, шия, груди. Дуже важлива частина нашого тіла, яку ми інколи не приймаємо, виключаємо, соромимось. Додай своїм грудям любові та турботи. Живіт, там, де живе наша сила, гроші, впевненість, сексуальність, реалізація та енергія. Сідниці.
Доторкнись до тієї частини сідниць, де прям хочеться сильно-сильно натиснути. Гарно, гарно додай цій частині любові та турботи. І спускайся вниз до колін. По-дорослому втискаючи всю любов та турботу в своє тіло. Розтираємо долоні і обличчя. Ніс, щоки, губи, очі, лоб, вушка. Додаємо, вмиваємо себе турботою та любов'ю. Вмиваємо себе турботою та любов'ю. Вдих і видих. Даємо собі пару секунд спокою на перезавантаження. Спробуй уявити яскраві фарби, які були на початку, якими ти розмалювала все своє тіло. Турботою, любов'ю, силою, енергією все своє тіло. Подякуй собі за цей час, бажання, сили, енергію, дати собі спокій, перезавантаження та нові бажання. Вдих і видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих і видих. На 3 відкриваємо очі. 1, 2, 3.
Посміхнись собі, перенеси цю посмішку в область серця і подякуй собі за те, що виділила ресурс, бажання і час займатися собою. Я тобі неймовірно вдячна за те, що ти провела час разом зі мною. Дуже хочу побажати, щоб ти не забувала виділяти час на себе, тому що час для себе – це наш неймовірний ресурс. Забирай цю практику в своє життя, і я буду вдячна тобі, якщо ти даш мені зворотній зв'язок, як ти себе почувала, і найкращого тобі дня. Обіймаю.